Зима з весною стрілися, зима у мокрих валянках, та все іще надіється на прийдешній мороз. Весна з зимою стрілися, весна уся в проталинах, трава ще не пробилася, ще без дощів і гроз. Зима з весною стрілися, і для зими це стрітення, кінець всьому, одвіяла, прощатися пора. Весна з зимою стрілася, і для весни це стрітення, бруньками наливатися та силу набирать. Зима з весною стрілися, кінці й початки сплутали, зелена й біла віхоли вінцем переплелись. А ми не зустрінемось. Я пізно народилася. Я навіть не довідаюсь, яким ти був колись. Ти все, мабуть, гукав мене і зник, не догукавшися. Між нами бездна вічності, безкрайній сніжний лан. І лиш весняний пролісок, яко небесне колесо, викочує із безвісти чи спогад, чи туман.